Все таке. Так, йдемо далі. Так, є. Не дай Бог, це теж будуть пазли. Я буду в розпачі. Туди ще скільки пазлів. Але мені здається все, що отак торохтить, це точно пазли. Пакет в пакетів. Окей. Тут ТТН. Тут ТТНка. Одного пакета мало? Я думаю, ще один пакет. Чорний тік. Так, ну якась лакшері коробочка. Можливо, і не пазли. Так. Пахне так приємно. М -м -м. Лакшері коробочки вибили бок. О, пахне офігенно. Дерев'яний пазл. Блять, пахне баній. Офігеть. Я не знаю, таке я в перший раз зустрічаю. І, чесно кажучи, ну, виглядало доволі лагшо. Якби не продавилася оця бочина, вона була б прям взагалі. Так, тут у нас ще йде, схоже, що в подарунок такий брилочок. І тут у нас йде вкладиш, типу. Подивитися, як воно виглядає. Ось така картинка буде. Так, це іньянь, типу планет землі. Такого. Ну, виглядає гарно. Не знаю, що до насиченості самого пазлу. Ну, мені Мені здається, що пазл не такий насичений і буде виглядати, виглядати буде не так файно. Але то подивимося, як дружина вже збере. Я думаю, їй буде цікава така головоломка. Вона, мені здається, невелика. До речі, якби на скільки штучок. Цифр я тут не бачу.